У бліндажі вони стають необхідністю, коли холодно. Окопні свічки знову в роботі і закриють одразу кілька потреб військових, каже волонтерка Альона Скалецька.
Вони ними можуть отопити свій бліндаж, вони можуть підігріти будь-яку їжу, вони можуть посушити свої особисті речі. Тобто це така необхідність, потреба в теплоті і в тому, щоб забезпечити собі їжу. Бо світла, на жаль, ж в них немає.
Пані Ірина скручує вирізані смужки та складає у жерстяні баночки. Між ними вставляє гніт. Такої свічки вистачить приблизно на 6 годин горіння. Коли жіночі руки зробили заготовки, до справи береться Олександр і заливає їх розтопленим парафіном.
Сьогодні залили близько 80 <clears throat> свічок, я думаю, ще свічок 40-50 зальємо. Взагалі ми минулого року, навіть коли були запити на велику кількість свічок, ми з хлопцями залишалися на складі на ніч, і в нічну не 3-4 хлопці заливали цілу ніч, за ніч могли залити близько 500-600 свічок.
Усе, що потрібно для виготовлення окопних свічок – це картон, парафін і бляшанки. Робити їх можна навіть в домашніх умовах.
Картон має бути обов'язково нарізаний правильно, сотами вниз ось так має стояти, тому що коли заливається парафін, він заливається в ці соти, бумага просочується і тоді свічка дуже гарно горить.
Волонтери просять небайдужих долучатися та допомагати, хто чим може.
Ми просимо долучатися людей до збору баночок. Баночки потрібні від кукурудзи, від всіх консервацій, горошку, оливок, від різних риб. Просимо людей, щоб ці баночки були чисті. Також нам потрібен картон, але картон має бути гафрований, щоб там такі були сотики, бо коли ми робимо, крутимо окопні свічки, в них заливається парафінчик, і так воно довше горить.
За минулий холодний сезон благодійники «СОТА» відправили на фронт понад 5 тисяч окопних свічок. Робити їх допомагали у вінницьких школах та інтернатах, а також на майстер-класах для дітей військових та переселенців. Цьогоріч також звернулися за допомогою та чекають на підтримку.